Маю такий клопіт. Сусідська собака порвала жушку, напала на неї на вулиці. Ой. Зробили операцію, а в неї там що пухлина, видалили пухлину. І тепер що? Тепер потихеньку, потихеньку. І от тепер старушку роблю уколи, антибіотики їй. Вийшла на сонечко. Сьогодні третій день після операції, начебто вже вона ходить почала. Давай. Туалет, Жужа, потихенечку. Ой, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Нагадую, мій садочок знаходиться в Херсоні. Вийшла, треба займатися газончиком. Намітила собі план роботи, треба його почистити граблями, і стратифікацію зробити і зробити аерацію. Ой, таке сонечко, я навіть не бачу, що я знімаю. Дуже тепло у нас стало, гарно. Берусь до роботи. Газон вже починає наростати, зеленіти. Терміново треба це зробити, підживити його, бо ще не підживлювала. Оцю частину не буду вишкрібати, тому що прибрала я вже пісочницю і тут розпочала вже робити клумбочку. Я вам розповім, що я з нею хочу зробити. І тому тут частина газона буде прибрана, це піде на клумбу. Ну, а тут починаємо вичосувати. Просто граблями вичосується суха така травичка. Треба її вичесати всю, дати можливість нарощувати нову зелену травичку. Після великих грабліків я проходжу отакими маленькими. Вони дуже гарно прибирають залишки, ті, що попіднімалися, суха трава попіднімалася за допомогою великих граблів. Маленькі їх гарненько ці травинки вичосують. Так, це робота така <laughs> не на одну годину. Можливо, щасливі власники скарифікатора автоматичного машини цей поспівчувають. Але ж немає в мене такої машини, тому працюємо, що є.
Звільняється газон від цієї сухої трави завдяки цьому вишкрябуванню. Починає щільніше рости молоденька трава. Ну, всю вигрізти це неможливо. Навіть автомат, прилад оцей скарифікатор, він все не вичухає. Це не страшно. Воно буде слугувати добривом, те, що залишиться. Попідсихає і перегніє. Ну, отак. Отак от маленько, по маленькому кусочку. Вон там в відрі вже є частина. І Бог, як то кажуть, на допомогу. По краям газона маю вже такі великі куртіни. Вже вони піднялися, кочки прям такі великі. Оце треба мені його все повидаляти, майже зрівняти з газончиком. Ну, тут от десь до цього от стільки буде. Бо оцей цей газон, тут не буду нічого різати, бо це все буде ж прибиратися у мене. Ну, а це зараз спробую. Кущоріз поставила на зарядку, розрядився, <laughs> така робітниця. Я тоді іншу роботу буду виконувати. У мене тут така доріжка прокладена на газоні. І ви бачите, що вона вже заросла. Ось оце це все треба мені буде зараз пообрізати по периметру цієї плиточки. Так, як я тут зробила. Бачите, так вона тут виглядає і так вона виглядає в заросшому вигляді. Я не кожного року роблю, обрізаю. Це в минулому році я не робила. Тобто 2 роки був газон, і отак за 2 роки газон затягує на плитку. Ну, щоб воно було і охайно, красиво, от як тут. Треба обрізати. Нічого страшного, тут піде, буде рости, тут цей піде гарненько. Вон уже скільки тут ґрунту зверху. Ну, наросло. Не просто, не тільки ґрунт, а ще ж оця трава кущиться, вона піднімається над плиткою. А було ж майже наверху чи на рівні з газоном. Зараз уже отак от високо. Оця. І коли я стригу газон, то я і стригу оці щілини між плитками.
Після обрізки доріжка виглядає більш естетично. Ось так. І тепер на 2 роки цього буде достатньо. 2 роки у мене було до обрізки, вона наростала, трава. І набралося от з маленької такої діляночки, от стільки набралося трави. Ту траву на мульчування буду використовувати. Дуже сухий ґрунт. Мені треба було б ще аерацію зробити. Немає приладдя такого спеціального в мене. Я роблю це вилами. Ну, дуже сухий ґрунт, це важко буде зробити зараз, тому спочатку я підживлю і обов'язково треба полити буде газон, бо, ще раз повторюю, дуже сухий ґрунт, земля сухезна. Весна у нас така суха ця. Буду підживлювати карбамідом, він має 46%, 46,2% азота. Ну, навесні газону тільки азот і потрібен. 10-15 грамів на квадратний метр. Просто беру жменьку та й розсію його. От таким чином. Ну і да, і обов'язково ж треба буде полити, пролити. Це багато часу не забирає. Зрозуміло, що в мене в минулому році газон хворів. У мене є відео, і він із зими вийшов вже хворий, так і в цьому році він краще виглядає. І я його лікувала тривалий час, є відео, як це я його підсіювала на восени. І так, хочу вам сказати, ну, де-не-де є, я дивлюсь. Отут трошечки, хоча ні, тут маленькі є. Не буду підсіювати отак, як є вже, так він у мене і буде рости в цьому сезоні. Будемо його поливати. Все. Оцього буде достатньо. Ну, а тепер поставлю шланги на.
Поступово сад починає квітувати, наповнюється квітуванням. Ось тут в мене розквітла медунка. Ось її сонечко тут достається. Вона перший рік в моєму садку, дуже я задоволена, перезимувала, така гарнюська. Тут ось тільки-тільки з'явилися носики фіолетові.
Крокуси. А жовтенький крокус, я його посадила в цьому році. Він вже починає квітувати. У людей вже відквітував, у мене тільки проснувся. Ну, так само, як і нарциси. Теж в мене нарциси тільки-тільки ось повикидали. Хоча вони не з пізніх. Пізні в мене є, але в іншому місці. Це такі взагалі ранні, рано просиналися. Ну, а в цьому році запізнилися. На ринки дивлюсь, повно вже нарізано, люди повним ходом продають. А в мене ще ось тільки почали. І там ще крокус маленький фіолетовий з білими полосочками. Так мені подобається. Ні, ніжно такий фіолетовий з темними фіолетовими полосочками, рисочками. Так, ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую, що були на моєму каналі. Бажаю вам гарних днів, тихих ночей. Все буде Україна. Рухаємося вперед. До побачення, до нових зустрічей.